З дитинства я завжди хотів бути військовим.
І цю мрію, каже прикордонник Андрій, почав втілювати після дев'ятого класу. Спочатку навчався у військовому ліцеї, далі Академія Держприкордонслужби і на другий день після випуску, у лютому дві тисячі двадцять третього, він долучився до загону «Сталевий кордон». Пригадує, найважчим днем за роки служби був перший бойовий вихід. Тоді, каже, вперше відчув, що таке справжній страх і водночас справжня відвага.
Це був бахмутський напрямок. Ми були першою штурмовою групою, яка виходила двадцять сім чоловік. Я був вже тоді на посаді начальника застави, готувалися також окремо від всіх. І ми тоді вже висунулися, виходить, двадцять шостого червня.
Далі була Кліщіївка, харківський напрямок та Сумський. Каже, відповідальності додавала й роль командира. Адже в цьому статусі на його плечах не лише успіх завдання, а й хвилювання за кожного бійця.
Бути командиром дуже важка робота. Завжди переживаєш за людей. Нема такого, що ти лягаєш спати і такий, типу, та, я собі ляжу, тому що я можу лягти собі в ліжечко, правильно? Люди на позиціях стоять, воюють, доповідають, там, навіть кричать в радіостанцію, тому переживаю.
Два тижні тому військовий з позивним «Фес» перевівся на Черкащину, аби стати інструктором для майбутніх прикордонників. Говорить, з ними ділиться своїм досвідом, тактиками та помилками, які не знайдеш у підручниках.
Я вважаю, що тільки люди, які проходили, брали участь в активних бойових діях, мають, мають навчати людей. Якщо він не був там, то він не зможе дізнатися і підказати людям, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Та попри роботу в тилу, Фес визнає, серце й досі рветься на фронт до побратимів, бо саме там, каже, усвідомлює своє покликання – бути прикордонником. І додає, залишиться військовим навіть після перемоги.
У мене є думки такі часто, що я хочу назад. <laughs> Я не знаю. Там просто знаю всіх, мені там все подобається. І от я знаю роботу, знаю, що мені робити. Якщо є хороший колектив, то можна служити і воювати, і ну, де, де, де будь бути, розумієте?
Дарія Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.